Дякую вам всім. Сьогодні ми маємо сьогодні субота заупокійна, і зараз будемо молитися за новопреставленого Богдана і за всіх, за кого ви сьогодні дали на молитву. Дивіться, як то цікаво виходить. Мені пишуть, знаєте, що отче, чому в церкві мало людей? Отче, візьміть собі ще двох студентів, семінаристів, щоб вам співали в хорі. Двох-трьох, розумієш? Ну і так далі. Ви привикли до церкви Галицької. Хор, повна церква людей. А я вам пропоную церкву Христову перших віків християнства, де збиралося двоє-троє, каже Господь, там я серед вас. Я вас збираю тисячі. І для вас, ви бачите мене самого, і я як для вас, особисто для кожного, спільно молюся. Я даю можливість кожному із вас особисто побути з Богом один на один. Не з хорами, не з повною церквою людей, а ти, священник і Бог. І ми разом молимося. Такої можливості особливої тяжко знайти. Так Бог захотів, і хай так буде.